Жру піцу і дивлюсь приколи. Мені що, знов шістнадцять?
Привіт, слухачі! З вами я, радіоведучий Кот Котич.
Хе, от тупі коти. Хе-хе. Е, це точно не до мене. До мене навіть колядники не ходять.
Хто там?
Сусіди, відкривай. Здрасте. А де дід?
Чуєш, здрасте, який я тобі дід? Я родився після твого випускного.
Я за нього квартиру знімаю тут.
Угу. А я голова О С Б Б. Якщо ти не хочеш спати на картонці без радіо, то оплати борги за комуналку.
Зараз, секундочку, я... Так, Аркадій Петрович.
Так, і ще мені треба твій номер телефона, щоб я не бігала за тобою, як дівчинка.
Так, я все оплачу. Ну, звісно, уважно, Аркадій Петрович. Я в...
Обрубок, може, ти щось одне будеш робити?
Так, і ще на вихідних буде суботник.
Дякую, мене не цікавить.
Давай до побачення, дівочка.
Є? А... Все. Прибирання відміняється. Всіх терміново викликають до відділку.
А Теслюк?
Ну, Теслюк. По дорозі відправимо запит у бюро технічної інвентаризації. І все. Знайдемо його адресу.
О, це тобі за закриті двері перед носом.
Отбивайся!
Я тебе навчу О С Б Б поважати. Ясно? Отак.
Пощастило! Були б мозги, було б сотрясіння.
Гей, чи відчуваєте ви, що ваше серце за ґратами? Ні, а може, як на війні, там все вибухає гарматами. Нащо не хочете жити? Люди, відкрийте долоні.
Чудово виглядаєш.
Це так, як і завжди.
Згоден.
У нас серйозне П Ч. Ч П. Ограблення банка. Як в фільмі. Тільки в городі і нам не весело. Якісь психи в масках козаків ограбили Зігельбанк.
Козаків. Передивились фільми?
Ага. Мюзиклів. Вони відвідувачів заставили танцювати гопака. Не хіба собі, да?
Я так розумію, Демченко і Коваленко вже там?
І не питай. Ці гаврики стали випадковими свідками Д Т П і тепер допомагають патрульним. Коротше, якщо біда їх не знайде, вони точно знайдуть біду.
О, Світунь, да поїдемо ми до твоєї бабушки на день народження. Непонятно, скільки їй там осталось. Ладно, ладно, шучу. Все, давай, пока, я на роботі. Ой, так уже двадцять год їздив. Ну.
Ну що, Володя на експертизі, евакуаторщик трубку не бере.
Угу.
Що робити? Ну, пів, півдня тут чекати його.
А що з цим велосипедистом?
А нічого. Пацани кажуть, що більше злякався, так, царапин даже нема. Думаєш, що з евакуатором робити? Ні.
Так.
Ні.
Нам тачку треба на штрафплощадку відправити? Треба. І участок треба, який недалеко. Ще й на крутому тазіку покатаємось. Давай.
Коваль.
Так, Віка, перевір по базі даних, у кого великі кредити в Зігельбанку. Може, хтось обідався на високий процент і вирішив грабануть? А ти, Денис, перевір, чи не було пограбувань в інших містах. Може, це гастролери?
Добре.
А я?
А ти почекай. Не хіба собі. Да, товариш генерал. Да, в курсі пограбування вже працюємо, відпрацьовуємо. В смислі ще один банк?
Небачена нахабність. У місті пограбовано другий банк за день. Цього разу постраждав Нотр-Дам-банк. До нас потрапило відео з місця події.
Ну от чому ці журналюги завжди скрізь успівають швидше, ніж ми, а? Друге пограбування за день. Треба прикрити цю художню самодіяльність з гуртком казачків.
Аркадій Петрович, можна я розслідую?
А зникнення своїх труханів у бані ти вже розслідував?
Отставить. Курочка, ти оперативник, а не куркульпаро. От Денис слідчий, він і займеться цією справою.
Ну, взагалі-то я теж слідча.
А це ж козаки. А жінок на Січ не пускали.
Демчик, в тачці триста конячок, а ти повзеш, як бабка з тележкою. Нас он пакет на вітрі обганяє. Ха-ха-ха.
Так. Ти знаєш, скільки воно стоїть? У нас стільки почок немає.
Ха-ха-ха.
Здрасте!
Американочка.
Та ні, це наші.
Це про тачку. Давай, за ними, давай, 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 давай.
Тихо, тихо, я сам, я сам!
Фух, живий, зараз розчехлиться.
Ні, треба швидку визвати.
Якщо будемо визивати через нашого оператора, Петрович узнає. А якщо через сто три, то цілий день будуть їхати.
Согласен.
Давай, бери самі, відвеземо в лікарню.
Я в шоці. Люди в космос літають, а мишки для собак ще не придумали. Курочка, обнови пошту. Може, вже з Б Т І адрес Теслюка прийшов.
Я би на телефоні побачив.
Так, не зрозумів, а що з настроєм? Знову хтось про твоє прізвище пожартував?
В місті банки грабують.
О, схоже на почерк Паніна. Він завжди робив зі злочинів шоу. Знущається.
Аркадій Петрович віддав цю справу Денису. Немає сенсу в цьому копатися.
Слухай, обрубок, якби я постійно слухався Петровича, то давно б уже до сержанта скотився. Я Паніна вісім років ловив. Ніхто інший його не зловить. Давай, лейтенант Америки, настав час для подвигів.
Якщо Петрович узнає?
Та ніхто не узнає, ніхто нас не бачив. Зараз з цим розберемося і потім тачку сплавимо. Диви, яка конячка.
Та яка тут конячка? Все, Коваль.
Давай музику послухаємо.
Блін, Коваль, я сказав, не рухай нічого. Та не трогай ти вже.
Давай трохи. Слухай, ти їдь повільніше, нам іще один пасажир в машину не влізе.
Фу. Там щось впало.
Де?
Та там.
Де?
Руки!
Тих, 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 тихо, тихо.
Так, так.
Не чіпайте мене, я вам нічого не зробив.
Тебе ніхто не буде чіпати.
Так.
Я все чув, ви хочете мене завалити. Відпускайте мене.
Випускай, випускай його.
Добре, добре, все тихо, тихо.
Спокійно, тільки, тільки не нервуй.
Все, все, тихо, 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 тихо. Вообще-то ми з поліції! Блін, чи треба було зразу сказати, що ми з поліції?
Треба.
А чому ми тупанули? Ствол же не заряджений, можна було просто забрати.
А чого ти раніше не сказав?
Ти щось не подумав.
Коваль не подумав? Це твоє друге ім'я. Це ти дійс по житті, блін.
Так, тихо, тихо, тихо. Тихо. У нас дві новості. Погано те, що в нього мій ствол. Добре те, що він бігає, значить в лікарню йому не треба. Це його.
Окей, Google. Поїхали додому.
Маршрут побудовано.
Погнали. Ща ми тебе знайдемо.
Слава, треба якось дістати звіт криміналістів. Бо все, що ми знаємо з відео, козаки грабили банк, а клієнти весело проводили время.
Ми ще знаємо, що пограбування банку було німецьке і французьке. Козаки точно. Ну точно, спочатку німці, потім французи. Точно, це як в мультику. Як в мультику старому про козаків, пам'ятаєш? Спочатку німці, потім французи, значить третіми будуть англійці. Вестбанк. Ну, все правильно, як в мультику.
Курочка, а ти нічого не забув? Аргументи, докази. Їх інколи використовують в поліції. Панін мислить масштабніше, відволікає увагу від більшого пограбування. Треба їхати в центральний банк.
Я впіймаю його.
Сам? Тобі не здається, що для такого діла тобі треба ще хтось з двома ногами?
Тобто ти реально думаєш, що вони грабують за сюжетом радянського мультику? Але чому? Що вони хочуть цим сказати?
Ні, я не знаю. Але якщо це так, у нас є шанс їх впіймати. І довести Аркадію Петровичу, що він дарма не довірив справу нам.
О, уже нам. Гарно стелиш. Віка розумна дівка, вона не поведеться на цю хрінь.
Поїхали.
Та йолкін дрин, я з вами не поїду.
Слава, а чому ти просиш допомогу саме в мене?
Я вважаю тебе професійним слідчим, який може допомогти розкрити справу. Я думаю, Аркадій Петрович тебе недооцінює.
О, о, Ромео, ще краще стелиш. Слухай, курочка, їдьте самі. Я перевірю свою теорію і побіжу до великого привідбанка. Так більше шансів зловить буде.
Сам? А якщо тобі потрібна буде допомога?
Слухай, а в тебе є навушники?
Фізкульт, привіт, спринтер.
Тільки не вбивайте, я нікому нічого не скажу. Та послухай, ми з поліції, ніхто не збирається вбивати. Ага, з поліції. Поліцейські на таких машинах не їздять. Я все чув, ви хочете зі мною розібратись і сплавити машину.
Ми хотіли відвести тебе в лікарню, а машину здати на штрафплощадку.
На!
Ну тепер дійшло.
Так ви серйозно, мінти? Тобто поліцейські?
Так, верни мого ствола, бо якщо начальник узнає, що з нами сталося, він мене на якір насадить.
Я цей викинув його в мусорку в парку.
Що, ніколи собаку в навушниках не бачив?
Капець.
Слава, я на місці. Як чуєш мене?
Ми на місці можемо. <clears throat> Чекаємо. Читав щоденник просто одного агента Ц Р У, він пише, що на справі треба вслух проговорювати. Що будеш робити? Ну, для концентрації просто.
Чуєш, ЦРУшник? Дивись, не спались, що тебе по радіоняні контролює говоряща собака.
Приїхали козаки, будемо брати. Для концентрації.
Приїхали козаки, будемо брати.
Не може бути.
Алло, поліція. Це...
Знайомий голос. Панін? Слава, це Панін. Він тут. Прийом, курочка. Панін тут, швидко до мене, він щось задумав. Курочка! Оп!
Ти бачив, в робочому чаті пишуть, що грабанули банк.
Замість того, щоб ствола шукати, новості читаєш?
Так. Слухай уважно. Люди з пістолетом без жодного вистрілу грабують банк. Зв'язку не знаходиш, може, це твій ствол.
Демчик, мене хоч не накручуй.
Думай сам. Мужик сказав, скинув ствол в смітник біля виходу з парку. Ми обійшли всі виходи, його нема.
Ну, може, ми погано дивилися, бо він щось наплутав. Не заставляй мене нервничать, бо я собі таким не нравлюсь.
Точно. Якщо вони грабують твоїм стволом, ти теж будеш притягнути до відповідальності.
Тормоз.
Ладно, ладно. Я констатую факт.
Стояти, поліція!
Все, тихо, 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 тихо.
Пішов ти.
Та йду, йду, йду.
На коліна, руки за голову!
Не робіть чепухи!
Слава.
Кинь зброю! Все буде добре. А ви заберіть у них пістолети і машину! Здорово! Ти з тупою пикою! Одягни наручники на себе і на цю красотулю.
Хеппі-енд, отаман.
А як ти дізнався про банк?
Анонімний дзвінок. Люди побачили, як невідомі в масках заходять в банк.
Чому анонімний? Ну навіщо своє ім'я приховувати?
Якось підозріло. Може, це хтось з них? З банди? Може, вони хотіли, щоб їх схопили?
Панін мислить масштабніше, відволікає увагу від більшого пограбування.
Треба їхати в Привітбанк.
А що це ти взяв, курочка? А? Це теж було в козаках? Чи може Чіп і Дейл?
Ні, вони просто відволікають увагу, щоб спіймати більшу рибу. Алло, полкан? Алло, ти чуєш мене, полкан?
Слава, чуєш? Світ треба спасати. О, дурачки. Сам Бог вас послав. За мною!
О, собака хіпстер.
Чекай, це ж собака полкана.
Точно.
Так, це я. Давайте за мною.
Це що, курочка на тебе начепив? Поняв.
Та ладно.
А ну чекай. Тримай. Тримай. Пістолет!
Ох, яке ж ти тупе.
Пістолет! Пах-пах!
Пістолет!
Шукать!
Пістолет!
Так, ану!
Е, ану!
За мною, дурбелики!
Ану стій!
Ну де ви там, здихлики?
Фу! Погана собака.
Сам ти погана собака. Коротше, там в банку пан, треба його затримати. Давайте швидше, поки козаки не приїхали.
Чуєш, мені здається, чи собака нам на це в банк вказує.
Ми ж йому сказали знайти пістолета, угу. Тому він нас сюди і веде. Молодець, псина! Муа!
А, ну добре, нехай буде так. Коротше, я кидаюсь на паніна, ви його затримуєте. Сподіваюсь, ви не дарма справу вивчали і впізнаєте його.
Тільки якого мій пістолет в банку? Ну, можливо, хтось знайшов.
Ага.
Йохана тьотя.
А, то у вас інкасація, ми іншим разом зайдемо.
Зайшли і стали біля стіни.
Демченко, там панін, давай за мною!
Заткни її, або пристрелю.
Не треба? Ага. Собацюра, тихо. Тихо.
Став на місце.
Все, все,
Спокійно, спокійно, не нервуй. Чуєш, що ти стол бачиш?
Не рухатись! Козаки, ну що там?
Так як нам видають?
Де міг таки купити?
Або знайти.
Стійте, не рипайтесь і викликайте підкріплення.
Бляха, на ньому царапина, як на моєму. Точно і пес нас сюди привів. Це мій ствол, я заберу собі. Чого ти він же не заряджений?
Ти куди?
Ну, все, козачки, награлися? Віддавай пістолет.
Демчик, а ти куди? Тоже сохранився. Боже, бережи тупорізів.
Ну, добре. Хочеш стрілять, стріляй, ну, якщо стрілялка виросла.
Ти псих? Стріляй. Зроби з нього решето.
Ну, рано чи пізно це повинно було статись. Я завжди дивувався, як ти дожив до цих років.
Всім на підлогу швидко, морди в пол! Сюди швидко!
Коваль?
Так, вставайте, ви в безпеці.
Так, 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 все добре, все добре, не переймайтеся. Все, все, все вже позаду. Я і він е, е, з, по... з поліції.
Що ти робиш? Ну нащо ти людей лякаєш?
Не лякайтесь, він не заряджений.
Спокійно, спокійно, не панікуйте, все в порядку. Без паніки. Е, все спокійно, працює поліція. Е, спокійно.
Панін тікає! Хапайте його швидше! Бляха!
Е, спокійно.
Ану стояти! Демчик, це панін! Кладіть його мордою в клітку!
Фу! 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 Ну я не вам, діду. То собаці, ви нормально пахнете, як для діда. А ну йди сюди, скотина.
Затримай його! Не, не чіпай!
А ну, тихо!
От бабули! Паніна упустили!
Кажу, сюди йди.
Вернусь в тіло, сам вас прив'яжу, будете місяць з принтером на шиї ходити, ідіоти!
Хух, оце швидкість, тільки викликав допомогу.
Слава! Панін був тут. Відв'язуй мене. От зараза! Втік! Багато людей було, не відчуваю запах.
Йок-макарьок. Знов андроїд.
О, це його телефон. З нього панін дзвонив.
Доброго дня. Старший лейтенант Курочка. Ви дуже допоможете слідству, якщо віддасте мені цей телефон.
Але ж я не повинен. Я ж його знайшов, правильно?
Давайте я заплачу.
Ага. А у мене з собою цілий музей капітал шоу «Поле чудес». За отдільну доплату бери, що хочеш.
Бери, що хочеш, ану. О, це, походу, пістолет Коваля. Царапина, як в нього. Глянь, може, там знизу ще його мозги лежать.
Коваль! Тобі не казали, що якщо на пістолеті подряпина, його не обов'язково сміття викидати?
Мій. Блін, Славка, дякую. Я твій боржник.
Давай.
Петрович злий, як собака.
Чого?
Мало того, що ти не виконав наказ, ти ще втягнув це все Віку. Після тучки не зможеш сісти на дупу.
Ой, налякав їжака газетою.
Так ми взагалі-то допомогли затримати. Що робить?
Ну, що робити? Про Віку він ще не знає, але це принесеш йому рапорт, і він дізнається. Так що ти подумай своєю башкою, кого туди вписувати, і тянуть з собою в яму. Очевидно, що організатор пограбування розраховував на відсилку на мультик. Таким чином, поліція контролювала англійський банк. От, але я сам вирішив перестрахуватися і потелефонував до поліції. Так що, якби не Демченко і Коваленко, мабуть, у нього все вийшло.
Можете не дякувати, ми просто робили свою роботу.
Не дякувати. Точно? А я б зараз би взяв будку і подякував би пару разів по хребту. Вас же могли вбити.
Там ще були люди, яких могли вбити. І ми б собі це не пробачили.
Бережи себе, синок. Премії обом за смілость. І будете прибирати в архіві цілий місяць. Тому що дійствували не по інструкції. Курочка самостійно почав розслідування, не повідомивши начальство. Наказав би тебе. Ну, ти був правий. Знайшов важливу уліку, так що молодець, але без премії.
Взагалі-то я теж там була.
Як? А в рапорті Курочки тебе нема. Коли ти там була?
Аркадій Петрович, це правда, Віка була зі мною.
Так, всі свободні.
Е, Ми теж?
А ви в архів бігом, щоб я вас не бачив.
Віка! Послухай, я хотів як краще, чесно. Правда.
Так от для чого були ті компліменти про профі. Хотів піднятися в очах керівництва, будь ласка. Не підходь до мене. І дякую за урок.
Походу, я пропустив щось дуже цікаве. По твоїм любовним пригодам серіал знімати можна.
Слухай, курочка, дякую за пістолет.
Вибач, але мізки твої ми так і не знайшли.
Демченко, Коваленко! А де машина з Д Т П?
Алло?
Добрий вечір. У вас в цьому місяці буде дуже великий рахунок за воду. Десь за весь під'їзд, який ви зараз топите.
Сподіваюсь, за нами сумували.
Полюбуйся, Надюша, як твій син каструлю відмочував. Разом з моєю квартирою.
Думаєш, реально все Віці пояснити?
Слава, проснись. У нас є чим займатися, крім твого полового воспитання. Є дві людини, про які ти маєш зараз думати. Теслюк і Панін.
Угу. Звідки у грабіжників пістолети Форт сімнадцять? У нас в місті їх не продають, їх тільки поліцейським закупляли.
Ех, у Паніна могли остатися зв'язки в поліції.
Зв'язки?
Ага, зв'язки.
Він був поліцейським?
Панін – це мій колишній напарник.